Давай втечемо од дощів в малу хатину в диких хащах, де вогник блимає в вікні і кіт рудий сопе ледащо. Там тихо, ніби ні душі, лиш павучки плетуть тенета, а поруч мріє про плоди стара пошарпана ранета. В порозі листя править баль, то шарудить, то крутить фіґлі, дарують милі горобці з шипшини ягоди достиглі. В хатині пахне звіробій, чебрець, полин та дика м'ята. Там скатертина на столі гачками плетена, картата, і кухлики тримають стрій з чарівним варивом од болю, а дядько Жовтень, ворожбит, нам наворожить кращу долю. Там коцик є, і сто казок чекають нас уже півліта. Давай втечемо од дощів в оту хатину на край світу.